Дорогі брати і сестри, доброго ранку. У нашій ювілейній подорожі катехизації про Ісуса нашу надію сьогодні ми зупиняємося на події Його народження у Ефлеємі. Зараз я собі дозволю. Попросити одного священника, який про щоб він прочитав, тому що мій бронхіт не дозволяє мені читати. Я сподіваюся, що наступного разу я вже сам зможу читати. син Божий, входить в історію, стаючи нашим супутником у подорожі, і починає мандрувати ще перебуваючи в материнському лоні. Євангелист Лука розповідає нам, що як тільки він був зачатий, він пішов з Назарету додому Захарії та Єлизавети, а потім, коли вагітність завершилась з Назарету до Вефлеєму на перепис населення, Марія та Йосип були змушені піти до міста царя Давида, де також народився Йосип. Довгоочікуваний Месія, син Всевишнього Бога, дозволяє себе переписати, тобто порахувати, зареєструвати, як і будь-якого іншого громадянина, він підкоряється указу імператора Кесаря Августа, який вважає себе господарем усієї землі. Євангелист Лука розміщає народження Ісуса в точно датованому часі і в точно зазначеному місці. Так що точно вказане, універсальне і конкретне торкаються одне одного. Таким чином він показує нам смирення Бога, який приходить в історію і не розхитує структури світу, але хоче освітити їх і відтворити зсередини. Вифлеєм означає дім хліба. Там сповнилися дні пологів Марії, і там народився Ісус хліб зійшов з неба, щоб втамувати голод світу. Ангел Гавриїл сповістив про народження месіанського царя, знаменням величі: ось ти зачнеш у тробі і народиш сина, і даси йому ім'я, Ісус. Він буде великий, наречеться сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він буде царювати над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця. Однак Ісус народжується у спосіб абсолютно безпрецедентний для царя. Бо коли вони були в тому місці, сповнилися для неї дні пологів. Вона народила свого первістка, сповила його в пелюшки і поклала в яслах, бо не було їм місця в домі. Син Божий народжується не в царському палаці. А в задній частині будинку, в просторі, де перебувають тварини, таким чином Лука євангелист, показує нам, що Бог не приходить у світ з гучними проголошеннями, не виявляє себе в галасі, але починає свій шлях у смиренні. А хто є першими свідками, свідками цієї події? Це пастухи, люди з низькою культурою, які просто смердять від постійного контакту з тваринами, живуть на маргінесі суспільства, проте вони займаються ремеслом, через яке сам Бог об'являє себе своєму народові. Бог обирає їх, щоб вони стали отримувачами найдивовижнішої новини, яка коли-небудь звучала в історії. Не бійтеся! Ось я звіщаю вам велику радість, яка буде у всьому народові сьогодні. В місті Давиду. Народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам знак: ви знайдете немовля сповите пеленами, що лежатиме в яслах. Місце, куди треба йти, щоб зустріти месію це ясла. Насправді трапляється так, що після стількох років очікування для Спасителя світу, для того, кого. Для кого все створено, і ким все створено, немає місця. Таким чином, пастухи дізнаються, що в дуже скромному місці, призначеному для тварин, народжується довгоочікуваний Месія, який стане їхнім спасителем, їхнім пастирем. Ця новина відкриває їхні серця для здивування, прославлення та радісного звіщення. На відміну від багатьох людей, які мають намір робити тисячу інших речей, пастирі стають першими свідками того, що є найголовнішим, тобто спасіння, яке дарується, вони є найпокірнішими, найбіднішими, які вміють вітати подію втілення. Брати і сестри, просимо також благодаті, щоб бути подібно до пастухів, здатними дивуватися і хвалити перед Богом, здатними берегти те, що Він нам довірив: наші таланти, наші харизми. Наше покликання і людей, яких він ставить поруч з нами, в Господа, щоб він навчив нас розпізнавати в немочі надзвичайну силу Бога, дитини, який приходить, щоб оновити світ і перемінити наше життя своїм планом, сповненим надії для всього людства.